Омый мя от беззакония моего, от греха моего очисти мя, яко беззаконие мое знаю, гріх мой предо мною есть выну. Тебе единому согріших і лукавое пред Тобою сотворих, яко да оправдишися во словесі Твоїм, побідиши внегда судити Ти. Се бо в беззаконні зачат єсмь, во грісі роди мя мати моя. Се бо істину возлюбил єси, безвістная і тайная премудростию Твоєю явил ми єси. Окропиши мя іссопом, і очищуся, обмий мя, паче снігу, убілюся. Слуху моєму даси радость і веселіє, возрадуються кости смиренния. Отврати лице Твоє от гріх моїх, вся беззаконня моє очисти. Серце чисте созижди во мні, Боже, і дух прав во утробі моєй. Не отвержи мене от лиця Твого, і Духа Твого Святого не отыми от мене. Воздаждь ми радость спасення Твоє, Духом владичним утверди мя. Научу беззаконния путем Твоїм, нечестиві к Тебі обратяться. Избави мя от кровей, Боже, Боже спасення моєго, возрадується язик мой правді Твоєй. Господи, устні мої отверзеши, і уста мої возвістять хвалу Твою. Яко аще би восхотіл єси жертви, дал бих убо, всесожження не благоволиши. Жертва Богу дух сокрушен, серце сокрушенно і смиренно Бог не уничижит. Ублажи, Господи, благоволінням Твоїм Сіона, і да созиждуться стіни Иерусалимския. Тогда благоволиши жертву правди, возношення всесожигаемая, тогда возложат на алтарь Твой тельцы. Боже, в помощь мою вонми, Господи, помощи ми потщися. Да постидяться, посрамяться ищущии душу мою, да возвратяться вспять и постидяться хотящии ми злая, да возвратяться абие стидящися глаголющии ми: благоже, благоже. Да возрадуются и возвеселятся о Тебі всі ищущии Тебе, Боже, і да глаголют выну: да возвеличиться Господь, любящии спасение Твоє. Аз же нищ есмь убог и, Боже, помози ми, помощник мой, Избавитель мой еси Ти, Господи, не закосни. Господи, услиши молитву мою, внуши моление моє во істині Твоєй, услиши мя в правді Твоєй, і не вниди в суд с рабом Твоїм, яко не оправдиться пред Тобою всяк живий. Яко погна враг душу мою, смирил есть в землю живот мой, посадил мя есть в темных, яко мертвыя века, и уны во мне дух мой, во мне смятеся сердце моє. <clears throat> Помяну дні древні, поучихся во всіх діліх Твоїх, в творенію руку Твою поучахся. Воздіх Тебі руці мої, душа моя, яко земля безводная Тебі. Скоро услиши мя, Господи, исчезе дух мой, не отврати лица Твого от мене, уподоблюся нисходящим в ров. Слишану сотвори мені заутра милость Твою, яко на Тя уповах. Скажи мені, Господи, путь, воньже пойду, яко к Тебі взях душу мою. Изми мя от враг моїх, Господи, к Тебі прибігох. Научи мя творити волю Твою, яко Ти єси Бог мой. Дух Твой благий настави мя на землю праву. Імене Твого ради, Господи, живиши мя, правдою Твоєю изведеши от печалі душу мою, і милостию Твоєю потребиши враги моя, і погубиши вся стужающия душі моєй, яко аз раб Твой єсмь. Слава в вишніх Богу, на землі мир, в чоловіціх благоволення.
Хвалим Тя, благословим Тя, кланяємся, славословим Тя, благодарим Тя, велике ради слави Твоєя, Господи, Царю Небесний, Боже, Отче Вседержителю, Господи, Сине Єдинородний Ісусе Христе, і Святий Душе, Господи Боже, Агнче Божий, Сина Отеч, земля гріх міра, помилуй нас, земля гріх міра, прийми молитву нашу, сидяй одесную Отца, помилуй нас, яко Ти єси един свят, Ти єси един Господь, Ісус Христос, во славу Бога Отца. Амінь. На всяку нощ благословлю Тя и восхвалю ім'я Твоє во віки, во вік віка. Господи, прибіжище был еси нам в род і род, аз ріх: Господи, помилуй мя, исцели душу мою, яко согріших Тебі. Господи, к Тебі прибігох, научи мя творити волю Твою, яко Ти єси Бог мой, яко у Тебе источник живота, во світі Твоє узрим світ, пробави милость Твою, ведущим Тя. Сподоби, Господи, в нощ сию без гріха сохранитися нам. Благословен еси, Господи Боже, Отець наших, і хвально прославлено ім'я Твоє во віки. Амінь. Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя. Благословен еси, Господи, научи мя оправданій Твоїм. Благословен еси, Владико, вразуми мя оправданії Твоїм. Благословен еси, Святий, просвіти мя оправданії Твоїми. Господи, милость Твоя вовік, діл руку Твою не презри, Тебі подобає хвала, Тебі подобає пініє, Тебі слава подобає Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Амінь. Вірую во єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, видимим же всім і невидимим, і во єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божія, єдинородного, іже от Отця рожденного прежде всіх вік, світа от світа, Бога істинна от Бога істинна, рожденна, несотворенна, єдиносущна Отцю, імже вся биша, нас ради чоловік і нашого ради спасення сшедшого з небес, і воплотившися от Духа Свята і Марії Діви, вочоловічшася, распятого же за ны при Понтійстім Пилаті, і страдавша, і погребенна, і воскресшого в третій день по Писаніям, і восшедшого на небеса, і сидящого одесную Отца, і паки грядущого со славою судити живим і мертвим, єгоже Царствію не буде конца, і в Духа Святого Господа Животворящого, іже от Отца исходящого, іже со Отцем і Сином споклоняема, сславима, глаголавшего пророки, во єдину святую соборну і апостольську церкву, ісповідую єдино крещення во оставлення гріхов, чаю воскресення мертвих і жизни будущого віка. Амінь.
Грядіте, людіє, поїм піснь Христу Богу, раздільшому море і наставшому люди. Яже изведе из работы египетския, яко прославися, святителю отче Никифоре, моли Бога о нас.
Гріхов гробом лютий со, содержима мня, безсмертним мановением Твоїм і благоутробною Твоєю, востави дланию і оживи, Щедре, яко всесилен.
Святителю отче Никифоре, моли Бога о нас. Родная добродітелей совершенства четверочасного стяжав і яко на колесницю вшед богоносе, В конець боговидіння взявся єси од діяння.
Святителю отче Никифоре, моли Бога о нас, ты жизни нетления вкусил, от чаши преподобне божественния, пил еси трезвенное пиво, тем и мудрости приятелище был еси.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, одгнан бив престола і слави, і пастви Твоєя, рукою нуждою, нужною преподобне єреси ярот, яротлінних звірей, нині к Твоєї ограді вшел єси.
И ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отчее слово словом зачала еси, и паче слова родила еси, и по рождестве паче естества и слова дива, яко прежде рождества, паки пребила еси.
Утверди нас в Тебі, Господи, древом умершвей гріх, і страх Твой всади в серця нас, поющих Тя.
Святителю отче Никифоре, моли Бога о нас, оружием креста защитився божественное воображение владыки написуя, поклоняющийся благочестно, отеческим посідуя учением.
Святителю отче Никифоре, моли Бога о нас, паства пастиря тя желающи, тую по імени зовущого і волки, отгоняща жезлом віри к тебі, при, притикаємо мудре.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, якоже древле Иосифа божественного, целомудренного тело о, Израиль приносит, тако ныне Церковь Христова раку мощей Твоих почитает.
Нині присно і во віки віков. Амінь. Храм і священное жилище Слова суще Богородице, прегрішення очищення Пресвятая буде ми, Приснодіво. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Победами венчал еси церковь прелесть, отгнал злославия, победоносец сущобив и освяще, освящающий мира концы, пренесением святых мощей Твоих, Отче преподобне Христа Бога моли даровати нам велию милость.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині присно і во віки віков. Амінь. Божественная скинія была єси слово єдина пречистая Мати Діво, чистотою ангели превосшедшая, паче всіх мене преперсть бивши осквернена плотськими прегрішеннями, очисти молитв твоїх божественними водами, подающи чисте велію милость.
Услыша, Господи, славное Твое смотрение и прославих человеколюбче непостижимую Твою силу.
Святителю отче Никифоре, моли Бога о нас, кивот священния, і из негоже источник исцеления почерпаем, рака твоя бысть чтущим тя.
Святителю отче Никифоре, моли Бога о нас, ереси отгнал еси и пастві ограду, Утвердил еси, учений божественными оградив.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, подолгу почитаєм Твоїх мощей, блаженне мироположницю, яко жизни точащую благовоние вірним.
И ныне и присно, и веки веков. Аминь. Мисленный тя рай, яко жизни древо приемшую, во чреве Дево Христа, тем тя чтуще прославляем.
Світа подателю і віков творче, Господи, во світі Твоїх повелінні настави нас, разві бо Тебе іного Бога не знаєм.
Святитель отче Никифоре, моли Бога о нас, врази посрамляются, ересеначальницы, и с ними неистоваться твою раку зряще, богомудре, верни, почитаемую от царя и всея паствы твоея.
Святителю отче Никифоре, моли Бога о нас, священная Твоя рака демонов лукавия духи, якоже страшний бич отгоняет и побіду на тия, Никифоре, слави, божественної от Бога приємлет.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, совість, совісті гор, горнило огнем духа воспала, воспалено, яко злато, вірою тя показа світло, єретичествующих обличая мерзость.
Нині присно і во віки віков. Амінь, украсившися чистия, наїтієм Пресвятаго Духа, Бога сосцема доїше, і сего держище об'ятії всю тварь дланью содержащого.
В бездні гріховній валяяся неїслідною, милосердия Твоєго призиваю бездну, от тли, Боже, мня возведи.
Святителю отче Никифоре, моли Бога о нас, за віру страсти претерпіли єси, отеческих ради чесних преданий изгнания понесли єси, імиже славу свят стяжал єси пречесную.
Святителю отче Никифоре, моли Бога о нас, тверда віра Твоя і противление мучителей безумие поколеба, столб же огнен был еси, чесний церков блаженне.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, яко світлих бісер і каменя, мудре паче світліше, раку і персть церков Твоя імуще, православ'я вінцем удобря... удобряється.
І нині і присно, і віки віков. Амінь. Неизреченний образ Рождества Твоєго, язиці земнородний і ангелов чествують, тя тварей, владичице, віщую, всім славяще.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині присно і во віки віков. Амінь. Лик патріаршеский святую Твою пам'ять хвалами і пісьми Никифоре чествует, в приложення Бога прият душу Твою славне, тім днес чесная церковь, величаючи Христа Царя славить, єдиного чоловіколюбця.
Образу златому на полі Денри служиму трие твои отроцы, небрегоша безбожного веления, посреди же огня вержени, орошаеми пояху, благословен еси Боже Отец наших.
Святителю отче Никифоре, моли Бога о нас, божественної сили і нетлінни соблюдошася, погребательныя ризи і кости твоя божественным мановением, сопряжения не отрешишася, блаженны нечистых духов, рассыпают злоумие, мы же вопием: благословен еси, Боже Отец наших.
Святителю отче Никифоре, моли Бога о нас, стекаются люди, царже благочестиві и сановних множество, и возложше славною твою раку, на биях богоприятне, якоже кивот пресвят, дориносят и поют, благословен еси Боже Отец наших.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, божественный храм слова учеников, да приимет верного апостолов собеседника и мучеников сожителя, патриархов степень и отцев судей соседателя, благословен еси вопия Боже Отец наших.
И ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Зря Моисей купину неопалиму, прежде горящу огнем Синай, Мати пречистая, преобразующую ложесна Твоя, онь бо заченши божественный не опалилася еси, но родила еси світа Содителя, Бога и человека.
В пещь огненную к отроком еврейским снисшедшего и пламень в росу преложшего Бога, пойте дела, яко Господа, и превозносите во вся віки.
Святителю отче Никифоре, моли Бога о нас, в пристанище жизни от многих треволнений достиг еси, отче духа, вітром и время доброе, немокренною ногою твоею спасл еси, и ныне наслаждаешься тамошния тишни.
Святителю отче Никифоре, моли Бога о нас, гроби видяще вірні, в новий жертвенник прият, в нем же божественное совершаются всесожжения вірно і внутрь мертвеца священнейшего чудодітеля і Бога превозносим.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, радуется стадо светло празднует, монахо светлый лик и верных царей благочестивия Порфира, и всякое сильных торжество в честном мощей твоих принесени.
Нині присно і во віки віков. Амінь. Словом слово во утробі всяческое, словом составшего заченше безсіменно, Богородительнице чистая Діво паче слова родила єси, Його же превозносим во все віки.
От Бога Бога Слова неизреченною мудростью пришедшего обновити Адама, ядию в тление падшего люти, от святия Діви неизреченно, воплотившегося нас ради вірний единомудрено, письмі величаем.
Святителю отче Никифоре, моли Бога о нас, О Твоєм торжестві і болізнях Твоїх, отче, ангельския ликовствуют множества Пресвятаго Господа, благодарственно славяще и мир свыше нам испрошают верно чтущим Твоя мощи.
Святителю отче Никифоре, моли Бога о нас, мощей Твоїх благодать, яко чесно врачевство да буде немощем нашим, и молитва всехвальне очистилище всім, и к Богу путь, и вождь вірою и любов'ю чтущим Тя, блаженне.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, победительными все, победительными всеоружии верныя защитив, все царю рукою Твоею верная, на варвары укрепи Твою церковь, яко твердое основание верных преподобного молитвами правос, православящую сохрани.
И нині и присно, и во віки віков. Амінь. Яко кріпкое предстательство, яко надежду и стіну, и ахкіру, и покров тверд, и необоримое утверждение, и небурное пристанище, и едино прибіжище чистая, стяжавше тя всі, спасаємся всепітая.
Святителю отче Никифоре, моли Богу о нас, премудрости Твоєя струї почерпаем мысленными облаки, источают миру источник православия, и из них же сладость верни, почерпающие ереси излияния, якоже мерзких отвращаемся вод.
Святителю, святителю отче Никифоре, моли Бога о нас, Твоє чистішее тіло во гробі лежа, не растлі отнюдь, но, ці, но ціло обрітеся, всеблаженне Никифоре, еже с отчаянием принесше, радовахуся православія питом, питомці, благославни тя, богомудре, блажаще.
Святителю отче Никифоре, моли Бога о нас, храм Божий, бывший тя божественными діяннями, храм апостольский званием почтений, приемлет всеблаженне по погребении священно погребаемо, и спогребша вся еретическая злосмрадная буесловия.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Прегрішений пучиною, обуреваєм к тихому пристанищу прибіг, пречистій молитву Твоєй, Богородительнице, взивай, взиваю Ти, спаси мня, кріпкою Твою десницу пострещи рабу Твоєму, всенепорочная.
Достойно і всяко воістину блажити Тя, Богородицю, присноблаженную и пренепорочную и Матерь Бога нашего, честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині і присно, во віки віков. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконня наша, святий, посіти і исціли немощі наша, імени Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині і присно, во віки віков.
Отче наш, іже єси на небесіх, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небеси і на землі.
Амінь.
Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже ми оставляємо должником нашим. І не веди нас во іскушеніє, но ізбави нас от лукавого.
Як Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині присно і во віки віков.
Амінь. Со святими упокой, Христе, душі раб Твоїх, ідіже ність болізні печальні воздиханіє, но жизнь безконечная.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Іже на всякое время, на всякий час, на небеси, на землі поклоняємо і славимо. Боже, благий, долготерпеливий, многомилостивий, праведний, грешний, милий, вся за віку спасення, обіщання ради лучших благ, сам Господи, прийми наші часи молитви, і справи живот нас заповідям Твоїм, душі наші освяти, тілеса очисти, помишлення справи разом, ціломудри трезви, і зборони всякої скорби, злоби болізни, і родини святими ангели Твоїми, яко да ополчення соблюдаємо, наставляємо, достигни единство віри і вразум неприкосновенної Твоєї слави, яко благословенні си во віки віков.
Амінь.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
Нині і присно во віки віков.
Чеснішою Херувим і славнішою без сравнення Серафим, без істління Бога Слова рождшую, сущую Богородицю Тя величає.
Амінь. Іменем Господнім благослови, Отче.
Боже, ущедри ны, благослови ны, просвіти лице Твоє на ны і помилуй ны.
Амінь.
Нескверна, неблазна, нетлінна, пречистая Діво, невісту владичице, Бога Слова чоловіком преславним Твоїм рождеством соединившая, от паче єстество роду нашого небесом совокупшая, ненадежний для надежд, побіждаємих помощнице, готові заступлень Тобі прибігающих, і всіх християн прибіжище, не гнушайся на грішного, скверного, скверними помислами, словеси діяннями, всього себе непотребного сотворшого, і славцем униню лінуси нрам раба бившого, но яко чоловіколюбив Богомати чоловіколюбні, умилосердися мені грішнім і блуднім, і прийми моє ускен усен принеси моє тобі молення, і Твого Сина нашого, Владику і Господа, матерем Твоїм дерзовенням бившого моли, да утвердить мені чоловіколюбні милосердя своє благости, і призри м'я безчисним прирішення, <clears throat> обрати мене на покаяння свої заповіді, ділити іскусне вид м'я, предстане ми присно милостиве милосердная і благолюбив настоящей своей жизни, теплий предстательниці помощниці, сопротивних полки отгоняючи, і ко спасенню наставляючи м'я, і во время ісхода мою окаянну мою душу соблюдаючи, і темний образ лукавбійства далече от не отриваючи, страшний же день праведного суда вічно избавляючи муки, і незреченної слави Твого Сина і Бога нашого наслідника являючи, юже ловчу владичице моя Пресвятая Богородице, Твою ради ходатайства заступлення, благодаті чоловіколюбим народного Сина Твого, Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, Йому, що подобає всяка слава, честь і поклонення, з обезначальним Отцем і Пресвятим, і благим, і животворящим Його Духом, нині присно і во віки віков.
Амінь.
І даждь нам, владико, на сон грядущим покой душі і тіла, і сохрани смашну сна гріховну, і всяку тему ношну сладострастия, утиши стремлення страстей, угаси ражени стріл лукавого, яже на лукавно движиме, і в останній плоти нашого тули, і всякої земної вещи нашим мудруванням спи, і даруй нам, Боже, по Твому ціломудрий помисл, серце трящихся легок, і всякого сатани намишлення іскусен, восстави же нас во время молитви утверждення заповідей Твоїх, і пам'ять святих Твоїх повинно імущих, і всеношне славословим даруй, еже піти, благословити і славити пречесное і великоліпне ім'я Твоє, Отця і Сина і Святого Духа, нині присно і во віки віков.
Амінь.
Преславна і Приснодіву Богородице, прийми молитви наша, і донеси Сину Твоєму і Богу нашому, да спасе Тебе ради душі нашу. Уповання моє Отець, прибіжище моє Син, покровитель Дух Святий, Тройце святая, слава Тобі.
Помилуй нас, Господи, помилуй нас, всякого отвіта недоуміюще, сію ти молитву, яку владиці грішні приносим, помилуй нас.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, Господи, помилуй нас, на Тя бо уповахом не прогнівайся на ни зіло, ніже пом'яни беззаконій наших, но призри нині, яко благоутробен, і избави от враг наших, Ти бо єси Бог наш, і ми людіє Твої, всі діла руку Твої, ім'я Твоє призиваєм.
І нині присно, і во віки віков. Амінь. Милосердя двері отверзи нам, благословенная Богородице, надіючися на Тя, да не погибнем, но да избавимся Тобою от бід, Ти бо єси спасення рода християнського.
Помилуй нас, Боже, по велиці милости Твоєї, молим Тися, услиши і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся, же сохранитися святі обителі і всякому граду весі страні, от глада обителі труса, потопа, граду, огня, меча, нашествия, пламенних особної брани, еже милостиві бити благовітному, благопримітному, благому і чоловіколюбиву Богу нашому, і отвратити весь гнів свій не движися, і збавити нас нашого праведного своє прощення, і помилувати нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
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 Услышани, Боже, Спасителю наш, уповання всі конці землі суші, море далече, і милостиве, милостиве буде, владико, гріхи наші, і помилуй не. Милостивий бо і чоловіколюбець Бог, єси Тобі славу посилаєм, Отцю і Сину і Святому Духу, нині присно і во віки віков.
Амінь.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині присно, во віки віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, преподобний Бог нас, Отець наших всіх святих, помилуй спасе нас, яко благ і чоловіколюбець.
Амінь. По